Говоритимемо про додатковий заробіток для українців. Щоб залишатися зі зв'язком навіть під час вимкнення світла, уряд запустив проект «Генератор зв'язку». Власники потужних генераторів зможуть заробити, надаючи їх в оренду операторам. Власне, як працює ця програма, тому що завжди цікавить нас, як можна заробити. І от тим паче, коли вже маєш потужний генератор, цікаво розібратися в цих деталях.
Просто знаєш, що перше, що спадає на думку, це що брати генератор на якусь тачку і підвозити до цієї вишки, що розповсюджує зв'язок.
Але ж технології до чого дійшли, давайте послухаємо.
Так, з нами зараз на прямому зв'язку Надія Бабич, начальниця відділу розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифрової трансформації. От ми якраз і розпитаємо, як працює ця програма. Вітаємо вас, пані Надія.
Вітаю.
Так, скажіть, будь ласка, суть проекту «Генератор зв'язку» зрозуміло, і люди можуть надавати свої потужності, свої генератори для того, щоб живити вишки цього зв'язку. Як можна заробити і скільки, як це технічно взагалі відбувається?
До чого дійшли технології, розкажіть нам.
Ну, по-перше, дякую за запрошення, тому що це дійсно можливість розвінчати міфи в якомусь плані, тому що насправді мета цього проекту – це не про заробіток, це не про те, що ви можете взяти 10 генераторів і робити бізнес. Це дійсно про соціальну складову, що під час блекаутів або відключень світла, якщо у вас є така можливість підключити до свого генератора базові станції і отримувати від цього, точніше, за це відшкодування. Це відшкодування за паливо, яке ви витрачаєте, та за технічне обслуговування, яке, відповідно, потрібно для генератора. Щодо тарифів, які всіх так цікавить, насправді у нас така нова інформація, тому що якраз вчора були затверджені нові тарифи, підвищені тарифи, тому що ми почули, скажімо так, пропозиції, зауваження людей, які безпосередньо цікавляться цим проектом, телефонують на нашу гарячу лінію. І ось, якщо говорити про підвищені тарифи, то на сьогодні ми розділяємо поняття дизельний та бензиновий генератор, і, відповідно, будуть різні ціни. Якщо це в нас дизельний генератор, то за одну годину генератору ви отримуєте 172 гривні. Але якщо це генератор в 30-кілометровій зоні бойових дій, то тут вже підвищений тариф, тут буде 197 гривень за годину. Якщо ми говоримо про бензиновий, то за одну годину ви можете отримати 287 гривень. Якщо це знов-таки в 30-кілометровій зоні, то тут підвищений тариф 330 гривень. Тобто цього достатньо саме для відшкодування палива, яке буде використовуватися для генератора.
Пані Надія, а як це працює на практиці? От, наприклад, ми як власники, от, наприклад, з Натою двох генераторів, як нам знайти того техніка-інженера, який, по-перше, його заживить до цієї станції, а по-друге, де нам шукати станцію?
Куди гроші нараховуються?
<laughs> Як нам розуміти, що там десь в радіусі 30, 20, 10, 5 кілометрів від нашого будинку ця станція є? Є якась платформа, де люди можуть з цим ознайомитися?
І гроші це віртуальні, вони нараховуються на Дію, і можна кешбек використовувати, чи готівкою можна теж отримувати?
Окей, тоді по черзі, ну, дійсно, дуже влучні запитання, є відповіді. Зрозуміло, що ми продумали цей процес за кодовими словами «генератор зв'язку». Ви можете в інтернеті знайти веб-сайт, який окремо присвячений цій темі, де розписано проект, є номер гарячої лінії. І, відповідно, на сайті Мінцифри аналогічна інформація і також є номер гарячої лінії. Тому, якщо у вас є генератор, ви зацікавлені, ви телефонуєте на номер гарячої лінії, де наш фахівець більш детальніше розкаже про проект, відповість на всі питання, які вас цікавлять. А надалі відбувається момент, коли треба знайти найближчу для вас базову станцію. Тобто ви називаєте адресу або стаціонарного генератора, або, відповідно, якщо це мобільний пересувний генератор, ви називаєте адресу, де б вам було найзручніше підключитися до базової станції. Надалі завдання фахівця – знайти вам найближчу базову станцію, узгодити вам з вами адресу. Якщо вона підходить, формується заявка, і ця заявка вже передається безпосередньо оператору мобільного зв'язку. Він надалі зв'язується з вами, перевіряє технічну можливість, чи дійсно можна генератор підключити до базової станції, і оформлює з вами офіційний договір, і кошти перераховуються на реквізити, які будуть вказані вами в цьому договорі.
А звідки цей досвід прийшов? Ви сказали, що це соціальна місія, а більше не про заробіток. Але ж ну такі реалії у нас блекаути дійсно, і потрібно було залишатися на зв'язку при відключенні світла. Ми пам'ятаємо, минулого року було гірше зі зв'язком, цього року трошки краще вже сталося. І ну, розуміємо, що завдяки ініціативам також Мінцифри. Звідки цей досвід прийшов? Чи це Мінцифри розробили таку ініціативу самі?
Досвід чи ідею ти маєш на увазі?
Ну, досвід, ідея, можливо, це в інших європейських країн, американських країн, колег почули на конференції якісь.
Насправді досвід наших операторів мобільного зв'язку, тому що з перших блекаутів вони почали співпрацювати з великим бізнесом, в якого є стаціонарні генератори. Відповідно, в чому логіка? Стаціонарний генератор працює, є вільні потужності, і можна заживити базову станцію, і тоді оператор не буде туди влаштовувати свій власний генератор. Тобто замість одного генератора, двох генераторів буде працювати один, менше шуму, і цей генератор оператор може використати на іншій локації, де немає такої можливості. Тому все, виходячи з досвіду операторів мобільного зв'язку, просто є ідея поширити цю ініціативу, щоб про це знали не лише великий бізнес, да, там великі супермаркети, торгові центри, які вже мають такі стаціонарні генератори, з якими операторами спілкуються, а також середній бізнес і також громадяни, тому що насправді за 2 тижні цієї ініціативи, це така цікава статистика, більше громадян, просто власники генераторів, які захотіли дійсно зробити такий соціальний внесок, підключити найближчу базову станцію до свого генератора.
А скільки з тих громадян, які, от, ви кажете, виявили цю ініціативу, дійсно підключили? Наскільки їх генератори відповідали вимогам? Чи є у вас ця статистика? Тому що хотіти можна дійсно підключити і, можливо, там дійсно і соціально не через гроші, а соціальну місію, як ви кажете, нести, а генератор не підходить.
На сьогодні вже близько 100 заявок, але ми розраховуємо, що в силу підвищення тарифу, відповідно, буде збільшуватися, тому що, да, були питання, що деяких людей не влаштовувало, тому ми навіть будемо телефонувати тим, хто відмовлявся раніше, і вже проговорювати нові умови співпраці. Але на сьогодні це більше 100 заявок, тобто це 100 базових станцій, для розуміння.
Тобто статистики у вас немає, скільком відхилили заявникам це прохання на підключення свого генератора через те, що не підходить потужність генератору?
Виходить, відхилили не через те, що не підходить потужність, тому що щодо потужності є конкретна умова, вона прописана лендінгу, тобто мається на увазі на вебсайті, це не менше 7,2 кВт.
А, тобто люди вже до вас звертаються, знаючи, що характеристики їхнього генератора підходять під вимоги.
Тобто це відразу... Так, зрозуміло, що на вебсайті там все прописано, дійсно, до нас вже звертаються люди, які мають необхідні генератори. Тобто з цим моментом у нас проблем насправді немає, і дуже рідко це є підстава для того, щоб людина відмовилася.
А чи співпрацюєте ви з ОСББ? Тому що дуже часто так в великих містах багатоквартирних будинків купують дуже великий дизельний генератор, який живить насоси і ліфти, так і освітлення там загальне так по будинку.
Щоб ліфти тягнув, також і насос.
І раптом десь на будинку є ця вишка зв'язку. Дійсно така непогана історія для ОСББ. Вони би могли цими грошима покрити витрати.
Чи вони ще з минулого року так працюють? Ви ж кажете, супермаркети великі, вони долучені.
Ну от якраз була мова про бізнеси і супермаркети, а от чи ОСББ виявляють і виявляли таку ініціативу?
Угу. ОСББ.
Ось в цьому ідея, щоб ОСББ дізналися, що є така можливість, що є можливість підключити базову станцію найближче, оператор буде відшкодовувати. Ось для цього і був здійснений цей проект, для того, щоб всі, хто зацікавлений, дізнався, в тому числі ОСББ, тому що ви все вірно говорите, що є генератори, є найближча базова станція на даху, і просто ось ми виступаємо посередниками, щоб, скажімо так, власники генераторів, в тому числі ОСББ і оператори, яких є базові станції, вони зустрілися і оформили, знов-таки, офіційно відносини, але головна мета, щоб базова станція працювала під час віялових відключень.
Ви, як начальниця відділу розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифрової трансформації, точно маєте регулярні зустрічі з представниками мобільних операторів, чуєте їх. Що зараз на третій рік, на четвертий вже рік повномасштабного вторгнення залишається викликом і що потрібно доопрацьовувати, чому потрібно сприяти мобільним операторам з боку вашого і що мають знати громадяни в цій темі?
Ну, виходить, почнемо з того, що як повинні мережі мобільного зв'язку працювати під час віялових відключень, це регулюється.
Простими словами, це правила, вимоги щодо сталості мереж. Але тут я буду трішки обережнішою, тому що насправді це регулюється рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. Тому я, скажімо, на жаль, не можу проговорити, які відсотки базових станцій повинні працювати, в яких регіонах, але скажу так, що ці відсотки були підвищені, і зараз оператори, і в тому числі і державні органи, ми максимально працюємо над цим, щоб ці нові вимоги виконати. І з боку держави, ось що ви правильно сказали і зазначили, навіть не те, що держави і місцевої влади, це сприяння, це дійсно знаходити, де є можливість підключитися до державних комунальних генераторів, де, відповідно, якась може бути недопорозуміння, скажімо так, і тоді знов-таки ми сприяємо, щоб було розуміння, що є, наприклад, відшкодування, що знов-таки оператор мобільного зв'язку немає за меті просто підключитися безкоштовно, використовувати ваш генератор. Це завжди за це буде відшкодування. Ну і знов-таки розміщення генераторів, це також ми вирішуємо це питання.
Пані Надія, останнє запитання. А хто платить? Ви сказали про те, що ви виконуєте функцію такого посередника, от громадський сектор за допомогою таких же ініціатив зводите з операторами. Хто безпосередньо платить за ці години, використані від електроенергії з генератора?
Оператор мобільного зв'язку, тобто оплачує оператор мобільного зв'язку, навіть більше скажу, що там, де фізична особа, то знов таки все відповідно до законодавства відбувається, тому що оператор виступає податковим агентом, він також буде сплачувати податки за фізичну особу, яка буде укладати договір. Тому відповідь тут проста: кому потрібно, той відповідно і сплачує, так.
Угу.
Да, дякуємо.
Дякуємо вам. Наталія Бабич була з нами, начальниця відділу розвитку мобільного зв'язку Міністерства цифрової трансформації. Хто має потужні генератори, дзвоніть, долучайтеся таким чином і допомагайте мобільним операторам. Ну і за бажання ще можете взяти кошти і потім їх задонатити на армію.